Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, перший тур, перший матч першого серпня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. Нашій спільноті дякую наперед всім. І таким чином з цього відео починаємо відлік нового сезону Прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Відкривати випала честь новий сезон футбольний в Прем'єр-лізі матчу Колос Кривбас о п'ятнадцятій тридцять в цю п'ятницю першого серпня стартує черговий чемпіонат України. Стартує черговий сезон найвищого футбольного дивізіону нашої неньки, нашої е, України. Колос Кривбас. Е, забігаючи наперед, скажу, що в цей день, в цей вечір, в п'ятницю, два матчі буде. Але першим все ж таки Колос Кривбас, другий Рух СКА Полтава. Щодо першого матчу відкриття, я спеціально присвятив цей відеоролик саме відкриттю, саме привітанню і саме першому матчу сезону. Колос в минулому році двадцять чотири двадцять п'ять сезону дістав десяте місце в прем'єр-лізі. Місце невисоке, зрозуміло, з шістнадцяти клубів, десяте місце – це навіть нижче середини. Але у Колоса є свої досягнення, свої непогані цифри із статистики проведеного сезону. І я вважаю, що Колос достойно утримав позиції і зберіг прописку у прем'єр-лізі. Досить гідно і достойно, я ж кажу. <clears throat> Що такого ще позитивного було в минулому сезоні у футбольному клубі Колос Ковалівка, Київська область? Колос, не дивлячись на доволі низьке місце, десяте, має позитивний баланс забитих і пропущених м'ячів за минулий сезон. двадцять сім двадцять п'ять, ітого плюс два. Колос є одною з непробивних команд.
Що я хочу цим сказати? Тільки Еф Ка Олександрія і Динамо Київ пропустили менше. А так, якщо брати, дивіться, Колос пропустив за весь минулий сезон менше, ніж Шахтар Донецьк, менше, ніж Кривбас, менше, ніж Полісся, менше, ніж Карпати, Рух, ем, Верес, Ел Ен Зе, Зоря, менше, чим любий інший другий клуб, окрім Олександрії і Динамо Київ. Розумієте, про що я веду мову? Е, Колос досить впертий клуб щодо в плани, в плані м, оборони. Колос вміє захищати свої ворота. І при цьому, правда, не багато забивають, лише на два голи більше, ніж пропускають. Але, як не крути, це позитивний баланс. тридцять шість очків взяли минулого сезону. Ну, звісно, менше, якщо порівнювати з Кривбасом. Кривбас сорок сім. І Кривбас посів, на відміну від десятого місця у Колоса, п'яте місце. Трішки не хватило Кривбасу, щоб потрапити у єврокубкову зону. Кривбас опередили, випередили, вибачаюсь, Полісся Житомир. <clears throat> А Кривбас і Карпати трішки збавили темп на фініші. Кривбас забиває за минулий сезон тридцять чотири, але пропускає двадцять шість. Плюс вісім позитивний баланс забитих пропущених, але, як бачимо, навіть Кривбас пропускає трішки більше, ніж Колос. Я е, все ще, ще неодноразово підкреслюю це, друзі, е, тому що перед тим, як готувати свої прогнози і тим більше робити ставки, треба пам'ятати, що е, якщо дома, е, на домашньому стадіоні, а гра буде проведена, ця перша гра відкриття на стадіоні Колос в селі Ковалівка Білоцерківського району, е, буде, я вам кажу, Е, не високорезультативний матч. Багато хто скаже, рідко буває, коли перший матч старту сезону низькорезультативний. А я можу не погодитись. Я е, хочу стверджувати саме цей напрямок у моєму прогнозі. Низькорезультативним буде матч перший. Ну, по-перше, е, найнепробивніший клуб приймає Кривбас. Так? Колос приймає Кривбас. По-друге, хвилювання е, першого матчу, хвилювання відкриття сезону. Е, ну і нарешті е, всі футболісти е, Колоса чудово і прекрасно розуміють, е, і команда в цілому, кожен гравець, і е, тренерський штаб колективу Колос розуміють, що Кривбас – це дуже небезпечний суперник. І тому ось ці всі фактори складаємо і отримуємо хвилювання, насторожу і обережність. Ось саме ці фактори вплинуть на те, що принаймні, як мінімум, старт цього матчу не буде результативним. Я навіть більше скажу, перший тайм я розглядаю як мало, навіть скажу більше, низькорезультативним. І тому я підготував тут два варіанти прогнозу, які не протирічать один одному. Перший варіант – низька результативність першого тайму. А я вибрав, друзі, перший тайм, тотал менше одного рівно. Коефіцієнт один вісімдесят три. А далі, зрозуміло, виходячи з першого прогнозу, з першого варіанту, я вже побудував другий. А другий гласить наступним чином. Звучить так. <clears throat> Другий тайм результативніший за перший. Логічно? Логічно. Е, коефіцієнт майже двійка. Там, е, забув, зараз підгляну, один дев'яносто сім. Другий тайм більше першого тайму. Е, цей варіант, цей параметр треба шукати у графі результативність таймів.
Все дуже просто. Шукай, по-перше, дочекайтесь, коли відкриється лінія Б К, і опускаєтесь вниз, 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 далі, далі. Там є така графа «Результативність таймів». І знаходите, там є три варіанти. Перший тайм дорівнює другому. Це коли кількість забитих м'ячів буде однакова і в першому, і в другому таймі. Потім перший тайм більше другого. Це коли в першому таймі буде забито більше, ніж у другому. І е, мій варіант, який обираю я, другий тайм результативніше першого. Другий більше першого. Коефіцієнт один дев'яносто сім. А е, там я сказав, да, перший тайм тотал менше одного рівно один вісімдесят три. Таким чином, дослідивши навіть всі офіційні шість матчів між Колосом і Кривбасом, я ось прийшов до таких висновків. Тому що із всіх шести матчів, нагадаю, два з цих матчів виграв Колос, три виграв Кривбас і один зіграний в нічию нуль нуль. Так от, більше двох м'ячів було забито лише в одному матчі. Це коли Кривбас виграв три нуль. Все. А то були е, такі рахунки, де було зафіксовано один, нуль, нуль нуль був матч. Два матчі один нуль закінчувались з рахунком, навіть три. І лише один матч, де було більше двох м'ячів, це, як я і сказав, три нуль. Єдиний матч, який, ну, можна вважати на більше, і то в натяжку. Тому, друзі, досліджуючи просту суху статистику у особистих матчах між двома клубами, можна деяку відстежити серію. І я вважаю, що ось така серія низькорезультативних матчів в цілому, і тим більше першого тайму, може е, призвести до вдалого прогнозу і до прибуткової ставки.
Ось таким чином я і за таким принципом побудував обидва своїх варіанти прогнозів. Дякую за увагу. Ще раз вітаю вас з початком і з відкриттям нового сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість у нашій е, незалежній українській прем'єр-лізі, в нашому чемпіонаті з футболу, в нашому найвищому футбольному дивізіоні. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що так само буде і навіть ще більш активніше, і ще більш корисніше ми з вами проведемо час і в наступному сезоні. Запрошуйте до нашого каналу, до нашого майстер-класу своїх знайомих, друзів, близьких. Це дуже важливо. І не забувайте, якщо е, так сталося, що і ви ще не підписані на наш канал, підписуємось на майстер-клас, заряджаємо канал лайками, вподобайками, пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів, такі строгі вимоги сучасного ютубовського алгоритму. Дякую за розуміння, що ви у мене є, за ваші перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.